Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг. Беткінг, ти король.
В неділю шістнадцятого листопада розпочався заключний тур групового етапу європейської кваліфікації на чемпіонат світу. Були визначені усі переможці груп, які отримали прямі путівки на мундіаль, а також команди, які посіли другі місця і тепер продовжать боротьбу в плей-офф. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх матчів цього туру. На мажорній ноті завершила відбір збірна Франції, яка гарантувала собі перше місце ще в попередньому турі. Хоча в гостьовому матчі проти Азербайджана віце-чемпіони світу пропустили першими. На четвертій хвилині рахунок відкрив Ренат Дадашов. Але вже за тринадцять хвилин Жан-Філіп Матета відновив рівновагу, на тридцятій Магнес Акліуш вивів Францію вперед, а на останній хвилині першого тайму автоголом відзначився воротар азербайджанців Шахрудін Магомедалієв. В другому таймі команди не забивали, отже три один перемога Франції. У Варшаві на стадіоні Війська Польського збірні України та Ісландії визначали, яка з команд посяде другу сходинку в турнірній таблиці групи Ді. Синьо-жовтим для цього необхідно було лише перемагати. І в першому таймі вони мали нагоду вийти вперед, але удар Віктора Циганкова прийняла на себе поперечина. Та все ж у другому таймі підопічні Сергія Реброва досягли свого. На вісімдесят третій хвилині після розіграшу з кутового рахунок у матчі відкрив Олександр Зубков. А коли йшов уже компенсований час, Олексій Гуцуляк встановив остаточний результат два нуль на користь України. Тож підсумкова турнірна таблиця групи Ді має наступний вигляд. Збірна Франції набрала шістнадцять очок і з першого місця їде на чемпіонат світу. Україна стала другою, набравши десять балів, і тепер на неї чекає плей-офф. Ісландія та Азербайджан чемпіонат світу дивитимуться по телевізору. Збірній Португалії для потрапляння напряму на чемпіонат світу необхідно було в останньому турі здобувати лише перемогу. І тут під гарячу руку Селесао потрапила Вірменія. Вже на сьомій хвилині після розіграшу штрафного Ренату Вейга вивів Португалію вперед. Але на вісімнадцятій хвилині Едуард Сперцян відновив рівновагу на табло. Щоправда, далі забивали лише португальці. До перерви дублем відзначився Жоао Невеш, ще по м'ячу на свій актив записали Гонсало Рамуш та Бруно Фернандеш з пенальті. В другому таймі той же Фернандеш оформив хет-трик. Також хет-трик на свій рахунок записав Жоао Невеш, а крапку у матчі поставив Франсішку Консейсау. дев'ять один перемога Португалії.
Враховуючи результат паралельного матчу, поєдинок між Угорщиною та Ірландією перетворювався у битву за другу сходинку групи F, причому господарів поля влаштовувала навіть нічия. Але незважаючи на це, угорці швидко відкрили рахунок, вже на третій хвилині відзначився Даніель Лукач після розіграшу кутового. Щоправда, через дванадцять хвилин Трой Перот ударом з пенальті рахунок зрівняв. Трой Перот, який стане потім героєм цього матчу, але про це пізніше. На тридцять сьомій хвилині неймовірної краси ударом Барнабаш Варга знову вивів вперед угорців. А ось наприкінці матчу слово взяв знову Трой Перот. На вісімдесятій хвилині він зрівняв рахунок, а на дев'яносто плюс шостій приніс неймовірну перемогу своїй команді. три два на користь Ірландії. До вашої уваги турнірна таблиця групи F. Португалія, набравши тринадцять очок, посідає першу сходинку і їде на чемпіонат світу. Ірландія з десятьма балами стала другою і тепер зіграє в плей-офф. Угорщина та Вірменія пролітають повз мундіаль. Матч між збірними Ізраїлю та Молдови вже не мав ніякої турнірної мотивації. Тож і не дивно, що ізраїльтяни номінально домашній матч проводили на полі суперника. Суттєво полегшив завдання для ізраїльтян Сергій Перчун, який отримав червону картку вже на вісімнадцятій хвилині. На двадцять першій пенальті реалізував Дор Тургеман, вивівши Ізраїль вперед. Щоправда, до перерви Молдова, граючи в меншості, рахунок зрівняла. М'яч забив Йон Ніколаєску. Але в другому таймі Ізраїль дотиснув опонентів. М'ячі забивали Рой Ревіво, Еліель Перец та автоголом відзначився гравець львівських Карпат Владіслав Бабогло. чотири один перемога Ізраїля. Збірній Італії для того, щоб обігнати Норвегію і зайняти першу сходинку в групі I, необхідно було перемагати свого прямого суперника з різницею у дев'ять м'ячів. І коли на одинадцятій хвилині Франческо Еспозіто вивів сквадру Адзуру вперед, у вболівальників італійців зажеврила надія на диво. Але в другому таймі Норвегія зробила з Італією те, що звикла робити з усіма суперниками в цьому відборі – накидала повну торбу м'ячів. Дублем відзначився Ерлінг Холанд, ще по м'ячу записали свій актив Антоніо Нуса та Йорген Ларсен. чотири один перемога Норвегії. Отже, нащадки вікінгів, забивши неймовірні тридцять сім м'ячів у цьому відборі та здобувши перемоги в абсолютно усіх матчах, вперше за останні двадцять вісім років зіграють на чемпіонаті світу. Збірна Італії своє право пробитись на мундіаль буде здобувати в плей-офф. Ізраїль, Естонія та Молдова не при справах. Група К була однією з небагатьох підгруп відбору, де останній тур вже нічого не вирішував. Збірна Англії, яка заздалегідь собі забезпечила перше місце, в гостях обіграла два нуль Албанію. Перемогу трьом левам приніс Гаррі Кейн, який відзначився на сімдесят четвертій хвилині після подачі з кутового, а на вісімдесят другій оформив дубль.
Перемогла в останньому турі і Сербія, хоча в домашньому матчі проти Латвії серби пропустили першими. На дванадцятій хвилині рахунок відкрив Владіслав Згутковськіс. Але в другому таймі господарі поля все поставили на свої місця. На сорок дев'ятій хвилині Олександр Катай зрівняв рахунок, а перемогу господарям приніс Олександр Станкович на шістдесятій хвилині. два один на користь Сербії. Збірна Англії також пройшла увесь груповий етап без жодної поразки, навіть не пропустивши жодного м'яча. І справедливо їде на чемпіонат світу. Албанія зіграє в плей-офф, а от Сербія, Латвія та Андора на мундіаль не поїдуть. Продовжився останній тур групового етапу європейської кваліфікації в понеділок, сімнадцятого листопада, ще шістьма матчами у трьох підгрупах. В Лейпцигу в очному протистоянні збірних Німеччини та Словаччини визначався переможець групи А. Але боротьби у цьому матчі не вийшло. Бундестім розгромили свого суперника. В першому таймі німці відзначились чотири рази. Дубль на свій рахунок записав Лерой Сане, ще по м'ячу забили Нік Вольтемаде та Серж Гнабрі. А в другому таймі господарі поля довели рахунок до тенісного завдяки м'ячам Рідле Баку та Асана Уодреаго. шість нуль перемога Німеччини. Матч між збірними Північної Ірландії та Люксембургу не мав ніякого турнірного значення. Долю цього поєдинку вирішив один єдиний забитий м'яч, який на сорок четвертій хвилині ударом з пенальті забив Джеймі Донлі, принісши перемогу один нуль Північній Ірландії. Отже, збірна Німеччини, набравши п'ятнадцять очок, посіла першу сходинку групи А і напряму вийшла на чемпіонат світу. Словаччина зіграє у плей-офф. Люксембург, не набравши жодного бала, на чемпіонат світу не поїде. А от Північна Ірландія, незважаючи на свою третю сходинку, ще отримає свій шанс поборотися в плей-офф завдяки вдалим виступам у Лізі націй. Неочікувано напруженим вийшов матч між збірними Мальти та Польщі, де гостям для того, щоб зберігати теоретичні шанси на перше місце, потрібно було лише перемагати. І на тридцять другій хвилині після подачі зі штрафного Роберт Левандовський вивів Польщу вперед. Але вже за чотири хвилини Ірвін Кардона відновив рівновагу. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Павел Вшолик вдруге вивів поляків вперед, але на шістдесят восьмій Теді Теума ударом з пенальті вдруге відновив рівновагу. Та все ж Польща перемогла. На вісімдесят п'ятій хвилині не без допомоги рикошету відзначився Пьотр Зелінський. три два на користь Польщі. Але все ж доля першого місця в групі G залежала від Нідерландів, яким було достатньо в останньому турі не програти вдома Литві. І це завдання вони перевиконали. Хоча в першому таймі господарі забили лише одного разу, на шістнадцятій хвилині відзначився Тіджані Рейндерс. А от у другому таймі, в період з п'ятдесят восьмої по шістдесят другу хвилину, у воротах литовців побувало три м'ячі. Їх авторами стали Коді Гакпо з пенальті, Хаві Сімонс та Доніель Мален. чотири нуль перемога Нідерландів.
Тож, набравши двадцять очок, нідерландці посіли перше місце в групі і їдуть на чемпіонат світу. Польща зіграє в плей-офф, а для Фінляндії, Мальти та Литви боротьба уже завершена. Матчі заключного туру в групі Л не мали вже турнірного значення. Збірна Чехії розгромила на власному полі Гібралтар з рахунком шість нуль. У першому таймі забивали Давід Доудєра, Томаш Хоре, Владимир Цоуфал, Адам Карабец та Томаш Соучек, а в другому відзначився Робін Гранац. Потужно розпочала домашній поєдинок проти Хорватії Чорногорія. Вже до сімнадцятої хвилини господарі поля вели з рахунком два нуль завдяки м'ячам Мілутіна Осмаєвича та Ніколи Крстовича. Але до кінця першого тайму хорвати один м'яч відіграли, пенальті реалізував Іван Перішич. На сімдесят другій Крістіан Якіч зрівняв рахунок, а на вісімдесят п'ятій вольову перемогу картатим приніс Нікола Влашич. три два на користь Хорватії. Отже, підсумковий вигляд турнірної таблиці групи Л. Хорватія, набравши двадцять два бали, займає першу сходинку і вже купляє квитки на чемпіонат світу. Чехія зіграє в плей-офф. Фарерські острови, Чорногорія та Гібралтар можуть хіба що кусати лікті.
Беткінг, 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 Беткінг. Беткінг, ти король.
Завершився останній тур групового етапу європейської кваліфікації на чемпіонат світу у вівторок, вісімнадцятого листопада, ще десятьма матчами у п'яти групах. В очному протистоянні між збірною Косово та Швейцарії визначався переможець групи Б. Щоправда, господарям поля для того, щоб обігнати швейцарців, необхідно було перемагати їх з різницею мінімум у шість м'ячів. Але дива не сталося. Швейцарія на початку другого тайму зусиллями Рубена Варгаса відкрила рахунок у матчі, а на сімдесят четвертій хвилині затяжна атака косоварів завершилася точним дальнім ударом Флорента Муслії. Нічия один один. Інший матч цієї групи між збірними Швеції та Словенії вже не мав ніякого турнірного значення і також завершився в нічию один один. Гості відкрили рахунок на шістдесят четвертій хвилині, за словенців забив Тімі Єлснік, а шведів від чергової поразки за три хвилини до фінального свистка врятував Густав Лундгрен. Тож збірна Швейцарії, пройшовши груповий етап кваліфікації без поразок, з першого місця кваліфікувалася на чемпіонат світу. На Косово чекають матчі плей-офф. Там же зіграє і аутсайдер цієї групи збірна Швеції, завдяки вдалому виступу в Лізі націй. А от словенців на чемпіонаті світу вже точно не буде. Ще один поєдинок без турнірної мотивації відбувся в групі Сі, де наш північний горе-сусід розійшовся нічиєю нуль нуль з командою Греції.
А ось поєдинок на Хемпден Парк між Шотландією та Данією став справжньою битвою за перше місце в групі. Причому гостей влаштовувала навіть нічия. Але вже на третій хвилині Скотт Мактоміней ударом через себе вивів шотландців вперед. Данія після цього кинула усі сили, щоб відігратися, і зробила це на початку другого тайму, коли Расмус Хойлун реалізував пенальті. Та вже через чотири хвилини гості залишилися в меншості. Другу жовту картку отримав Расмус Крістенсен. Шотландці реалізували свою чисельну перевагу на сімдесят восьмій хвилині, коли після подачі з кутового відзначився Лоренс Шенкленд. Та вже за три хвилини після цього, навіть граючи у меншості, Данія вдруге відігралася, м'яч забив Патрік Доргу. Та все ж фортуна того вечора була на боці шотландців. На дев'яносто плюс третій хвилині Кіран Тірні дальнім ударом зробив рахунок три два, а на дев'яносто плюс восьмій Кенні Маклін ударом з центра поля приніс Шотландії перемогу чотири два і першу за останні двадцять вісім років путівку на чемпіонат світу. Ну а датчанам, яких ще здавалося два тури тому все під контролем, тепер доведеться долати сито плей-офф. Греція на чемпіонат світу не поїде, як і команда, яка посіла останнє місце у цій групі. Збірні Болгарії та Грузії заздалегідь вже втратили всі шанси поборотися за перші дві сходинки турнірної таблиці. А тому у матчі без будь-якої мотивації перемогла та команда, яка більше цього хотіла. В даному випадку це господарі поля. Болгари ще до середини першого тайму відзначились двічі. На десятій хвилині Георгій Русєв красивим ударом в падінні відкрив рахунок, а на двадцять четвертій перевагу господарів подвоїв Філіп Крастів. Єдине, на що спромоглись грузини – м'яч престижу за дві хвилини до фінального свистка від Луки Лочошвілі. два один на користь Болгарії. Де юре, матч між збірними Іспанії та Туреччини був поєдинком за перше місце в групі І. Але фактично туркам для того, щоб зігнати іспанців з трону, необхідно було перемагати їх з різницею у вісім м'ячів, що було з розряду фантастики. Але незважаючи на це, матч вийшов доволі конкурентний. На четвертій хвилині Дані Ольмо вивів Іспанію вперед. На сорок другій після подачі з кутового Деніс Гюль рахунок зрівняв. А на початку другого тайму Селіх Оскан дальнім ударом в нижній кут вивів Туреччину вперед. Іспанія точно не хотіла програвати перед власними вболівальниками, і на шістдесят другій хвилині Мікель Оярсабаль відновив рівновагу. Більше забитих м'ячів у цьому матчі не було. Нічия два два. Отже, Іспанія, набравши шістнадцять очок, з першого місця кваліфікувалася напряму до чемпіонату світу. Туреччина зіграє в плей-офф. Грузії та Болгарії ми кажемо дякую і до побачення.
А ось матч між збірними Австрії та Боснії був якраз лобовим в групі H за першу позицію. Боснійцям потрібно було лише перемагати, і на дванадцятій хвилині після розіграшу з кутового Харіс Табакович вивів гостей вперед. У Австрії, відверто кажучи, мало що виходило попереду, але все ж на сімдесят сьомій хвилині вони знайшли свій шанс. Нічию приніс Міхаель Грегоріч, а разом з нею і першу за останні двадцять вісім років для австрійців путівку на мундіаль. Матч без турнірної інтриги між збірними Румунії та Сан-Маріно розпочався ще як інтригуюче, коли футбольний карлик вже на другій хвилині вийшов вперед завдяки голу Ніколаса Джакопетті. Другий м'яч у грі також забили гравці Сан-Маріно, але на цей раз у власні ворота відправив його Данте Россі. Власне кажучи, на цьому ця інтрига і завершилася. Що до кінця першого тайму Штефан Байарам та Деніс Ман зробили рахунок три один, а в другому таймі другий автогол у свої ворота забили санмарінці зусиллями Валентіна Джакомо, і також по м'ячу записали на свій актив Яніс Хаджі, Андрій Раціо та Луїс Мунтяну з пенальті. сім один перемога Румунії. Отже, ще раз вітаємо Австрію з прямим виходом на чемпіонат світу. Боснія зіграє в плей-офф. Румунія, незважаючи на третє місце в своїй групі, завдяки вдалим виступам у Лізі націй також зіграє матчі на вильот. Ну а від Кіпру та Сан-Маріно ніхто особливо нічого і не очікував. Відверто просте завдання стояло перед останнім туром перед збірною Бельгії. Їм для того, щоб зберегти перше місце в групі, необхідно було перемогти вдома Ліхтенштейн, з чим вони з легкістю впорались. По дублю на свій актив записали Жеремі Доку та Шарль де Кетеларе, ще по одному м'ячу забивали Ханс Ванакен, Брендон Мехеле та Алексіс Салемакерс. сім нуль перемога Бельгії. Неабияку турнірну мотивацію мав поєдинок між збірними Уельсу та Північної Македонії. При деяких розкладах команди могли претендувати не лише на другу, а навіть і на першу сходинку цієї групи. І тим більш несподіваним став підсумковий результат. В першому таймі македонці ще більш-менш трималися. На м'ячі Гаррі Вілсона, Девіда Брукса та Бреннана Джонсона вони відповіли точним ударом Бояна Міовські. А ось у другій сорокап'ятихвилинці валійці знищили своїх опонентів. Той таки Гаррі Вілсон оформив хет-трик, ще по м'ячу записали в свій актив Деніель Джеймс та Нейтан Броудхед. сім один на користь валійців. Отже, збірна Бельгії, набравши вісімнадцять очок, стала переможцем групи J і напряму кваліфікувалась на чемпіонат світу. Уельс зіграє в плей-офф, як, до речі, і Північна Македонія, яка стала однією з тих збірних, яка завдяки вдалим виступам в Лізі націй також ще матиме шанс вийти на чемпіонат світу. Казахстан і Ліхтенштейн прогнозовано не при справах. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів заключного туру групового етапу європейської кваліфікації на чемпіонат світу.
Тож переможцями своїх груп та власниками прямих квитків на мундіаль стали збірні Австрії, Бельгії, Хорватії, Англії, Франції, Німеччини, Нідерландів, Норвегії, Португалії, Шотландії, Іспанії та Швейцарії. Ще чотири квитки від Європи на мундіаль будуть виборювати в раунді плей-офф шістнадцять збірних, які були розділені на чотири кошика. До першого потрапила Італія, Данія, Туреччина та Україна, до другого – Польща, Уельс, Чехія, Словаччина, в третьому кошику Ірландія, Албанія, Боснія, Герцеговина та Косово і в четвертому – Румунія, Швеція, Північна Македонія та Північна Ірландія. Суперником збірної України в півфіналі стане якраз команда з четвертого кошику, а жеребкування відбудеться вже завтра, двадцятого листопада, в Цюріху.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.